Розірвати кордон. Таку мету терористи поставили собі цього тижня і досягли її. Почали з руйнування системи управління. На світанку понеділка почалася атака бойовиків на Луганський прикордонний загін. З дахів житлових будинків та з дворів орган управління охороною кордону в Луганській області обстрілювали більше доби. Бійці тривалий час відстрілювалися вдало, чекали на підмогу від сил АТО, але тактична авіація виявилася безсилою в житловому кварталі. По землі відправити підмогу в лігво терористів теж не ризикнули. Лише малі групи українського спецназу долучилися до стримування атаки. Врешті-решт загін залишив свій гарнізон, перебазувався у безпечне місце. Те ж саме були змушені зробити бійці кількох прикордонних застав Луганщини.
Знаємо, що між командиром нашого загону та вами відбулася телефонна розмова. Ви запевнили його у тому, що допомога буде надана якнайближчим часом. Однак пройшло майже 2 доби, і окрім показового польоту авіації, так нічого й не відбулося. Ваші слова виявилися порожніми обіцянками, і ми не очікували такого саме від вас. Сьогодні ми продовжуємо охороняти державний кордон на нових місцях дислокації. Особовий склад загону до кінця буде виконувати свій обов'язок перед державою та народом України.
Результат – дірка у кордоні в кількасот кілометрів. Деякі пункти пропуску вже облюбували бойовики. Мали намір розвинути успіхи на Донеччині, однак штурм пункту пропуску Маринівка обернувся для терористів повним фіаско. Прикордонники прийняли бій на два фронти, відбивали атаки із українського і з російського боків кордону. На допомогу прийшли десантники на бронетехніці, а штурмовики не мали перешкод для знищення ворожої техніки в полі.
По кругу, вокруг, вокруг приближайтесь, все, щоб було видно.
Неконтрольований українською владою кордон важливий злочинцям ДНР та ЛНР та їх російським окупантам для накопичення потужних сил у двох областях. КАМАЗи з найманцями, а віднедавна і бойові бронетранспортери з Росії цього тижня безперешкодно у невідомій кількості заїхали в Україну. Скільки зараз в Луганській та Донецькій областях таких засланих козачків, сказати напевно не може ніхто, але їх вже тисячі. Прориваючи кордон на сході, вони намагаються відгородитися від сил АТО на півночі, підриваючи мости на Сіверському Донцю.
Понимаешь? Ну, ёбана каша, блядь.
Сепаратисти намагаються знищувати будь-які осередки українських силових структур, які ще діють на Донбасі. У Луганську вони атакували частини Нацгвардії, колишніх бійців внутрішніх військ. Ті теж залишили гарнізон. Лютий бій був вночі з понеділка на вівторок на Краматорському аеродромі. Терористи намагалися використати бронетехніку для тарану.
Таке зухвальство не залишилося без відповіді. У вівторок сили АТО пішли у наступ одразу в кількох місцях. Головний удар прийшовся по Красному Лиману. Це містечко поблизу Слов'янська повністю визволили від бойовиків. Тепер там український прапор і нова українська влада. Втрати терористів внаслідок штурму із землі і з повітря пішли на сотні вбитих. Слов'янськ опинився у ще щільнішому кільці. Бандит Ігор Гіркін вже не приховує складності свого положення.
Положение на северном участке фронта тяжелое. Противник после короткого боя, обеспечив подавляющее превосходство во всем, захватил Красный Лиман. Местное ополчение понесло тяжелые потери. Теперь там Нацгвардия глумится над населением. Падение Лимана – тяжелый удар и для Славянска.
Однак терористи таки забрали життя кількох українських воїнів цього тижня. Обстріляли з лісу колону бронетехніки. Новий рівень підлості терористів – мінометний обстріл з території церкви. Так убили кількох українських бійців. Вдалося бандитам збити і літак, що зафіксував ці позиції. За допомогою російського новітнього переносного зенітно-ракетного комплексу влучили в один з моторів Ан-30. Четверо українських військових загинули.
Черенковка, церковь. Правый горит, ухожу на базу. Включена. Туши, Паша, туши.
Натиск на терористів Київ послаблювати не планує. Нові сили готуються до передислокації на схід. Батальйон «Донбас» добирає людей і отримує бронетехніку, і після вишколу на базі НГУ перекидає додаткові підрозділи. З Харківщини на Донбас їдуть новосформовані спецпідрозділи МВС.
Маю патріотичний настрій. Не хочу, щоб в моїй країні творилось безладдя.
Що панькатися з терористами ніхто не планує, свідчать і законодавчі ініціативи, покликані розширити можливості учасників АТО. Зміни до закону про боротьбу з тероризмом розв'язують руки силовикам у протистоянні з бойовиками. Про потребу запровадження військового стану в двох областях на повний голос заговорили на Банковій. В такому разі керування військовою операцією перейде повністю в руки Збройних сил. Військові не раз казали, чекають наказу нового легітимного верховного головнокомандувача на повне знищення терористів і впевнені, що зможуть його виконати. Олександр Аргат, «Час підсумки».